Це, можна сказати, пшениця, яку, яка дивує. Ми її хотіли закопати на удобрення, але вона така чахла була, з зими вийшла, тут було внесено триста кіл селітри, але воно не дуже їй допомагало. Внесли потім фосфор і валили морози. Морози її взагалі, вона тут жовта стояла, ну, солома, все, висохла. Ми думаємо, так, хай стоїть. В общем, якщо не відійде, то потім передискуємо, посіємо соняшник. Але зараз вона має отакий вид. Да, може густота не дуже, але колос. Не той, що, звісно, рекорди не поб'є, але доволі непогано на той стан, в якому вона була, ця пшениця, і в якому вона зараз. Колір. Вроді і болячок не видно все по... Але зараз контрольно так зробимо. Ну, не контрольно, а профілактично. Внесу фунгіциди, інсектициди. Эти... Що тут ще наколотив? І ці амінокислоти, во. І все. Да, трошки бур'янці, звісно, підходили. Містами, де не закрило, там буде, мабуть, бур'янці. Але радує те, що буде зерно. Що ми все-таки притримали нетерплячку і залишили цю пшеницю. І вона щось нам, якийсь урожай принесе. А який, бункер покаже. Кому цікаво, слідкуємо. До нових зустрічей.